Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'ятнадцяте та двадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, дев'ятнадцятого вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до п'ятнадцятої години двадцять п'ять хвилин, а потім перейде в знак Діва. З двадцять другої години сорок дві хвилини вечора починається час Гекати. Отже, у нас є час зранку до чотирнадцятої тридцяти для посадки часнику та цибулі, а з шістнадцятої години до двадцять першої можна працювати з квітковою розсадою, пересаджувати кімнатні рослини, укорінювати живці, висаджувати саджанці хвойних та декоративних рослин. До речі, можна ще й і посіяти сидерати. Ефективними після п'ятнадцяти тридцяти будуть уже поливи та підживлення рослин органічними добривами. Зверніть увагу, ми використовуємо органічні добрива, добрива тільки дев'ятнадцятого вересня, після п'ятнадцятої тридцяти до кінця доби і все. Далі у нас дуже складний час чорного місяця і сонячного затемнення, тому ніяких підживлень не будемо проводити. Обрізку саду та зелені операції теж треба завершити до дев'ятої години тридцяти хвилин ранку. Це дуже важливо, далі йдуть вже енергії Діви. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. дев'ятнадцятого вересня, вересня тільки до десятої години ранку. Сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут будуть працювати енергії Лева, а Лев відповідає за серце та всю серцево-судинну систему. Будь ласка, використовуйте сьогодні, дев'ятнадцятого вересня, будь-які продукти, в яких є багато протеїнів, вітамінів Д і С. Використовуйте натуральні соки та трав'яні чаї. І готуйте страви із риби, із морепродуктів. Готуйте каші з пшона, вівса, гречки, рису, печіть картоплю. Готуйте моркву, з моркви деякі страви, дуже смачні та корисні, і корисний часник. З доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені будь-що можна смачненьке приготувати. Зараз всього достатньо. І додавайте в меню горіхи та насіння соняшника. Смачного вам!
Завтра, двадцятого вересня, чорний місяць буде знаходитися в знаці Діва. Пам'ятаємо, в Гекаті нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Можна буде тільки поливати рослини, це Діва. А от підживлення під час гекати небезпечні для рослин. І не можна проводити в цей час обрізку саду та зелені операції саме в час гекати. І коли геката знаходиться в Діві, саме геката в Діві дуже небезпечна для того, щоб обрізати дерева та проводити зелені операції. Якби це був інший знак, сприятливий, то ми розмовляли би по-іншому. Далі, захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцятого вересня несприятливий час для різних заготівель. Це діва, це краса, не для роботи вона створена, а для того, щоб красою нас позитивно заряджати. А важливо для здоров'я на двадцяте вересня двадцять п'ятого року. Не використовуйте для харчування будь-які макаронні вироби. Це діва, а діва не любить макаронні вироби. А що діва полюбляє? В цей день треба готувати каші або ж з гречки, з пшона, вівса. Дуже корисні молочні продукти. Готуйте страви із картоплі, моркви, цвітної капусти, з вітамінної зелені, з редьки, дайкону. Їжте яблука, груші, доступні цитрусові фрукти, будь-які горіхи обов'язково повинні бути горіхи у вашому раціоні. І використовуйте для приготування смаколиків рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах. Щастя вам, людського здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. Надіємося на це. До зустрічі! На все добре!